Path of Exile 2 робить камбек. Пацани, я ніколи в житті не подумав би, що можна тішитись спринтом в грі. Схоже на те, що після мого останнього відео по цій грі, а також тисячі інших відосів, котрих невдоволені розстрілювали нову лігу критикою, розробники вирішили піти нам на зустріч. Замість донатних вкладок і косметичних витребеньок завезли повноцінний четвертий акт, цілу купу нового контенту, а також новий погляд на цю гру. І це небезпечно, бо таким макаром PoE стає справді небезпечною грою. Сідаєш в суботу, кліпаєш оком, а за вікном вже понеділок, і треба йти до роботи. А я ще другу Ascendancy не вкачав. Про все по порядку, а перед залишу ваше приватне запрошення на сайт інтернет-магазину Artline, де ти завжди можеш купити топовий ігровий ПК. Оновися з Gigabyte і отримай хорошу знижку. Акція триватиме ще 12 днів. Привіт, я Джонатан Роджерс, і сьогодні я спробую позбавити вас особистого життя і вільного часу як такого, адже 29 серпня ми вже завезли нову лігу.
Some folks are born made to wave the flag.
Тепер ти можеш забути про вільний час чи приватне життя, оскільки тепер ти будеш повністю в нашій владі.
And when the band plays Hail to the Chief.
Без жартів, PoE 2 перетворюється на ультразадротство, і найгірше в тому те, що це починає подобатись. Реально, в гру завезли стільки нового контенту, що голова йде обертом. Найвагоміше – повноцінний четвертий акт з новими локаціями і продовженням основного сюжету. І четвертий акт вийшов просто бомбезним. Про це одразу ж сповіщає музика тамтешнього поселення, а також ціла купа нових карт, котрі тут розміщені як острови. Все це немов Скеліге 2.0, навіть своїх мордоворотів завезли на кораблях, один з котрих стане easy босом акту вже не з двома, а з трьома варіантами переродження. Так чи інакше, це йому не допоможе, та якщо взяти всіх інших нових босів, подив ще довго не сходитиме з лиця. Акула жаба, Сюрікен Мен, easy чмоня, який ваншотить по всій карті, красота. Ну, це щоб хлопці не забували, що в цій грі можна тухнути з однієї подачі. Проте падінь, як раніше, більше немає, і це справжній прорив, котрий більше не виводить твою точку G на орбіту. Реально, баланс прописаний нормально, трішки казуально, зате дуже сексуально. Якщо в Dawn of the Hunt землю ловив кожних декілька хвилин, то тут до ендгейму впадеш до 10 разів в гіршому випадку. В інфі про нову лігу на сайті ви можете побачити безліч інфи про оновлення, та насправді тут навіть приблизно не все, що завезли до гри, бо про баланс і перероблення механік ніхто не говорить. А дарма, адже тепер чари на Evasion мають можливість парирувати атаки і можуть крутіше від них ухилятись через ноди в пасивному дереві. І це реально працює, завдяки чому з хлопчика для биття ви перетворитесь на мужика для пиття. То в хаті газда! З таким гаслом ви зариваєтесь на карти і ломите кабіни. Головне лиш пікнути той клас, який буде тобі по душі. Це не воїн, пацани. Однією з центральних фішок третьої ліги Rise of the Abyssal стали зелені розломи на картах, з котрих табунами вискакують монстри. Ці розломи перетворюють карту на Tomorrowland. Настільки масштабна тусовка місцями змушує гру лагати, та І з цим хлопці справились дивовижно, але тепер в PoE немає колишніх проблем з серверами. Раніше тебе могло викидувати кожну годину на хвилин 10, бо ти своєї черги мав почекати, щоб зайти. Тепер ж навіть якщо гра ловить приход і зависає, вона розлагується сама через секунд 20, і все приходить до норми. Буває таке не часто, але буває. А от через надто велику кількість кріпів PoE любить вихоплювати фрізи. Однак це не критично, бо критуєш ти. Розломи, класна нова механіка, та є деякі але. Стосуються вони не лише надто великої кількості мобів, але й мобів танків, які тут занадто жирні. Вони реально нагадують бляшанки з Другої світової, та на відміну від своїх предків і навалюють дуже люто, плюс мають ХП вагою з твою колишню. Іноді їх накидують по три штуки, що означає тікай з городу. Може, пофіксять, як і скіли компаньйонів. Деякі скіли компаньйонів потрібно перефарбувати в інший колір, так як просто не розумієш, де дружній скіл, а де ворожий, через що шмаляєш по всій карті. Взагалі компаньйони в цьому апдейті — це просто чіт. Їх сильно накрутили, плюс завдяки їхній присутності можна нехило так накрутити собі дамаг нодами. Тепер не знадобиться роа, щоб швидко бігати, бо в гру завезли спринт через пробіл. Шкода, що не поставили окремо на shift, так як вони вирішили трохи ускладнити задачу. Треба зробити перекат, аж після можеш бігти за розливним нефільтрованим. Якщо ж на бігу приймеш подачу, одразу ловиш землю і стан, за котрий можуть забити ногами, тож будь обачний. Не обійшлось без цілої купи нових камінь і всіляких дрібних порожняків. Каміння на інч каміння тепер мають 5 левелів, а валюта ділиться на 3, прямо як мій бал в атестаті з геометрії. Додали криницю душ, щоб ти міг більше забафати пушку, а також трейд, котрий не потребує тебе онлайн. Тепер можеш просто поставити товари в stash і вийти з гри, їх куплять без тебе. Щоправда, для цього, здається, треба пройти всі акти. Напишіть в комент, що до чого, бо я ще не розбирався в цьому. Торгую як колись через сайт PoE 2 Trade. Нові шмотки, нові предмети посилення і перероблений ендгейм. Оце дійсно важливо, бо те, що було в попередній лізі, важко назвати нормальним. Тепер, щоб очистити сектор від зарази, не треба один раз успішно пройти одну точку. В самому центрі є червоне місце, і це справжній В'єтнам. Саме тут ховається бос, за котрий вкачуєш атлас. Очків атласу тепер насипають як борошна до тіста, а самі боси перейшли з червоного Мальборо на Айкос.
Not ready. Great Wolf take you.
Якимось слабшими вони стали, хоч і досі в багатьох є механіки ваншотів. PoE 2 стає вкрай небезпечною грою, так як тепер вона знову здатна приносити задоволення. Якщо весною ти заходив сюди, вихоплював харево і виходив, то тепер реально можна зі спокоєм в серці заходити після роботи і проходити акти. Вони додали ще й інтерлюд з трьох невеликих частин, котрий просто затягує себе до своєї атмосфери.
Хлопці так сильно постарались над новими картами, що естетичний оргазм можна отримати. Настільки класно і атмосферно все виконано. Найкраще те, що PoE не соромиться запозичувати і відсилатись до інших ігор. Так, на одній з карт можна зустріти монстрів з Dead Space, а сама лока є симбіозом Resident Evil 2 і The Evil Within. Свіжа музичка, чисто немов музичка з Володаря Перснів, навіть щось подібне на Шир тут є. І це дуже круто. Там сям дивишся знайомі елементи, які тішать око. Не потішать око деякі нові локації старим гравцям, бо дуже багато нових локацій — це насправді старі локації з PoE 1. Та якщо не грав в першу гру, нічого не втратиш в другій. Що реально важливо, то це той факт, що з завезенням четвертого акту тепер не потрібно два рази проходити попередні три. Ця біганина по колу сильно спрягала, особливо коли завтикував відшукати боса на очки, через що вертаєшся і перепроходиш карту. Тепер включив спринт і дав на педаль, головне лиш не зловити чірік. Я граю за дедайку і вам раджу, в цій лізі топ-клас. Якщо хочете гайд, пишіть в комент і очікуйте на нього незабаром. Чим більше коментарів за гайд, тим швидше він вийде. Ну а поки пишіть власні враження від третьої ліги і ставте лойс цьому відео. Підписуйся на канал і знай, що зустрічаємось ми завжди тут.